Харківщина під обстрілами, зведення ХОВА за минулу добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Вовчанськ, Вовчанські хутори Чугуївського району, Тополі, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнала Петропавлівка Куп'янського району. В результаті ворожого обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлю аграрного підприємства. Потерпілих немає. Близько о пів на п'ятнадцяту у селі Глушківка Куп'янського району на власному подвір'ї на невідомому вибуховому пристрої підірвався чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Потерпілого з акубаротравмою та пораненням обох кистей доставили до лікарні. Стан середньої тяжкості. Внаслідок негоди по області знеструмлені тисяча вісімсот п'ятдесят сім споживачів. Ремонтні бригади продовжують працювати над відновленням електроспоживання у Близнюківській, Барвінківській, Вовчанській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Вночі вісімнадцятого грудня близько першої години ночі у місті Харкові на вулиці Слав'янська в одному з житлових будинків горіло сміття в підвалі. Площа пожежі склала п'ять квадратних метрів. Вогнеборці провели розвідку у задимленому підвалі ланкою газодимозахисної служби та виявили там тридцятидворічного чоловіка. Він отримав отруєння чадним газом. Після огляду його медичними працівниками від госпіталізації відмовився. Вогонь був локалізований у першій нуль три та ліквідований у першій сорок. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучен та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет. Близько о пів на п'ятнадцяту надійшла інформація про те, що в Куп'янському районі стався вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого постраждала людина. Подія сталася в селі Глушківка. За попередніми даними, двадцятидев'ятирічний чоловік на власному подвір'ї підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Його було доставлено до обласної лікарні.
Зе Ес У відбили дев'ять атак ворога в районах Синьківки та східніше Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, було знищено п'ять Бе Пе Ел А типу «Шахед». Сили оборони працювали у межах Дніпропетровської, Миколаївської, Вінницької та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Херсонську, Чернігівську, Сумську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
В Україні на фронті протягом доби зафіксовано шістдесят чотири бойових зіткнення. Сили оборони продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. На Бахмутському та Авдіївському напрямках захисники продовжують стримувати ворога. На Херсонському утримують зайняті позиції та наносять вогневе ураження по тилах противника. Є С вже сьогодні, вісімнадцятого грудня, ухвалить нові санкції проти Росії. Про це пише видання «Політіко». Так відбудеться коротка письмова процедура ухвалення, а також публікація дванадцятого пакету санкцій. Дипломати зауважують, що двадцять шість країн-членів блоку підписали пакет і залишилась формальність для ухвалення. Угорщину можуть позбавити права голосу в Є С, щоб схвалити п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні. За даними британського видання Financial Times, деякі чиновники у Брюсселі пропонують застосувати статтю сім договору про Європейський Союз, завдяки якій можна позбавити права голосу країну Є С, якщо вона порушує верховенство права. Кордон з Україною заблокують польські фермери з новими вимогами. Так, найбільший пункт пропуску на українсько-польському кордоні Дорогуськ-Ягодин знову заблокують фермери із громадської організації «Об'єднане село». Про це повідомив лідер протестуючих перевізників у своїх соцмережах. Серед нових умов – призупинення імпорту цукру з України, негайна виплата прямих субсидій, збереження компенсації акцизу на паливо та компенсації виробникам кукурудзи.
Провідні айтівці Харкова, керівники ай ті-компаній та профільних вишів міста зібралися на конференції, щоб підбити підсумки дві тисячі двадцять третього року. А рік, кажуть, в харківському ай ті-кластері, незважаючи на випробування війною, був дуже щедрим на проекти. Найголовніше досягнення – поступове повернення ай ті-компаній до Харкова.
Тепер харків'яни, айтівці, вони розташовані і по всій Україні, по всьому світу, тому наша така харківська ай ті-діаспора, вона залучає і е, провадить проекти і щодо відновлення міста, і щодо розвитку освіти, щодо промоції взагалі бізнесу, і щодо діалогу з органами державної влади. Відповідно, якщо казати в цифрах, то харківський ай ті-кластер наразі об'єднує понад триста ай ті-компаній, учасників та партнерів. І також ми маємо таку спільноту, яка е, зараз втратила трошки географічну приналежність, тому що компанії релокували своїх фахівців по всьому світу, але вони не втратили зв'язок зі спільнотою. Це понад шістсот компаній, які також на зв'язку. І також чим ми пишаємося, тим, що харківські айтівці продовжують сплачувати податки до Харкова тим самим підтримуючи громаду, не зважаючи на місце свого знаходження.
Та окрім сталого укріплення, Харків разом з ай ті-спільнотою змогли реалізувати ряд серйозних проєктів. Тим самим в умовах війни стали частиною великої роботи, що направлена на розвиток міста.
Це реалізація та подальший розвиток чат-боту «Харків твій дім», в якому є можливість відслідковувати інформацію щодо стану ушкодження будинку, який постраждав внаслідок військової агресії Російської Федерації, стану його подальшого відновлення, можливість побачити інформацію про найближче укриття, про пункти незламності. Сервіс постійно розвивається з урахуванням нових потреб, які виникають у місті. І як розробка, так і подальший розвиток цього сервісу відбувається завдяки компанії, що є членом Харківського ай ті-кластеру та допомагає в цьому. А крім того, місто реалізує спільний проєкт з компанією ЄПАМ Україна, які також є членом Харківського ай ті-кластеру, щодо реалізації такого проєкту, як дашборд відновлення міста, в якому буде акумулюватися інформація щодо проєктів розвитку міста, для того, щоб залучати більше інвесторів і показати прозорість, з якою Харків відбудовує відносини з стратегічними партнерами міста.
Ще один проект, що був розроблений і у вересні його презентували на конференції «Харків Рестарт», це проект Smart City, головний меседж якого – показати інвесторам, яким в майбутньому може стати Харків. Він також, кажуть експерти, є результатом співпраці муніципалітету та фахівців ай ті. Мер Харкова Ігор Терехов подякував команді ай ті-кластеру за співпрацю і анонсував ще одну ініціативу.
Нам потрібно вже сьогодні розробляти стратегію повернення харків'ян і стратегію повернення сфери ай ті у наше місто, місто Харків. І я хочу запропонувати долучитись до такої ініціативи, і щоб ми спільно у наступному році розробили таку стратегію. Це дуже важливо, дуже важливо для Харкова, дуже важливо для мешканців Харкова і дуже важливо для кожного з нас. Хочу всіх привітати і подякувати всім, бо незважаючи на те, що хтось сьогодні знаходиться у Харкові, хтось е, виїхав і знаходиться хто у Польщі, хто у Києві, у різних куточках України, але душою усі ми у Харкові, думками ми теж у Харкові і будемо робити все залежно, я впевнений, від кожного з нас, щоб якнайшвидше перемогти, щоб оказувати допомогу нашим славетним воїнам Зе Се У, щоб повертати людей, відбудовувати наше славетне місто Харків.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.
Це територіальний центр надання соціальної допомоги населенню в Немишлянському районі. Щодня сюди за різного роду допомогою звертаються двадцять, а часто й тридцять людей. Світлана Костянтинівна, яка наразі мешкає у Харкові як внутрішньо переміщена особа, розповідає, що евакуювалась сюди вона з Чугуївщини минулого року. Звісно ж, що жінка в розпал війни опинилась сама в великому місті без речей і засобів до існування. Говорить, дуже зраділа тій підтримці, яку отримала, прийшовши до терцентру, бо й думки не мала тоді, як жити далі.
Меня тут очень тепло встретили. Конечно, помогли с приобретением одежды. Вот здесь, на территории территориального центра, находится а, такая комната, где можно одеться, так, обуться. И даже э, можно приобрести было, просто взять э, даже посуду. Я э, получила куртки на все сезоны, э, пальто. И э, как раз был летний период, пошел уже летнюю одежду, поскольку приехала, как говорится, ни с чем. Сейчас туда я не могу возвратиться, поскольку там еще идут военные действия. Вот. А здесь, конечно, выручает.
А от Лілія Васильівна, корінна харків'янка, каже, не знала, як би жила без такого центру. Тут не лише допоможуть речами, продуктами харчування, а й заохотять до цікавого дозвілля. Лілія Васильівна говорить, на базі терцентру створено багато різних творчих гуртків, спортивних, оздоровчих занять.
Живу здесь недалеко от терцентра и очень часто здесь бываю. Мне очень нравится, как они помогают. Я одинокая пенсионерка, поэтому очень нуждаюсь в помощи. И у меня очень маленькая пенсия, самая минимальная. Поэтому я как никто нуждаюсь в помощи. Они входят в мое положение и помогают мне как гуманитарной помощью, так вот и, и вещевой помощью. Здесь очень часто бывают концерты. Я люблю посещать концерты. Вот будет к Новому году скоро концерт двадцать седьмого числа.
Директор Немишлянського терцентру зауважує, що програма «Допоможи ближньому» набула особого значення під час війни. Все більше харків'ян прагнуть долучитись до доброї справи та допомогти, хто чим може, тим, кому сьогодні найважче. Це й переселенці, і пенсіонери, інваліди, багатодітні родини, малозабезпечені.
Ті, хто брали участь в цій програмі, а це мешканці району, це волонтери, це, можна сказати, усі небайдужі громадяни, які живуть у нашому місті, у нашій громаді харківській. Вони розуміли, що яка біда на всіх нас звалилася, і, звичайно, в цей час особлива увага приділялася тим, хто тимчасово переміщувався з території, з якихось там, де почалася окупація.
Тим, хто мав дуже великі проблеми з майном, і у нашому місті Харкові це і наша Салтівка, і багато інших районів нашого міста. І, звичайно, що хто міг допомагати, той до цього нашого пункту ніс речі, ніс білизну, це був посуд, це була засоби гігієни, ну і багато всього іншого.
На першому місці серед потреб, говорить директор терцентру, це завжди залишається зимовий одяг – светри, куртки, теплі штани, чоботи. І сьогодні дуже потрібні тим, хто через війну втратив все. Також завжди є попит на засоби гігієни, миючі засоби, зауважує директор центру. І сьогодні, на жаль, цього не вистачає, щоб задовольнити всі потреби людей.
І тому, звичайно, ми звертаємося до всіх небайдужих людей, просимо допомагати нам. Звертаємося на сторінці Фейсбуку і звертаємось, оголошення якісь розвішуємо. І, звичайно, дуже радіємо, коли у нас є змога допомогти людям саме тим, що їм потрібно на той момент, коли вони до нас звертаються.
Територіальні центри надання соцдопомоги населенню є в кожному районі Харкова. Тож туди можуть звернутися як і ті, хто потребує допомоги, так і ті, хто хоче і може допомогти людям. Яна Біляєва, Аліна Курмашева, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков, Олександра Панченко. Харків новини.
Відтепер подати заявку на компенсацію за державною програмою «єВідновлення» можна через ЦНАП і нотаріуса. Оновлений механізм представили профільні міністерства. І якщо раніше подати заявку на компенсацію можна було лише через застосунок «Дія», то зараз можливості оформити заявку стали значно ширшими. При цьому умови залишилися простими.
Для подачі заяви необхідно звернутися до ЦНАПу або нотаріуса, маючи лише ідентифікаційний код, паспорт та електронну пошту. У разі наявності пільгової категорії надати документ, що її підтверджує. Якщо заяву подає уповноважена особа, має бути довіреність на виконання правочину. Будь-який ЦНАП на підконтрольній Україні території може прийняти заяву. Це не обов'язково має бути центр саме в тій же громаді, де розміщене пошкоджене житло.
У міністерстві наголошують, для подання заявки через ЦНАП або нотаріуса житло має бути зареєстрованим у Державному реєстрі речових прав. Це обов'язкова умова.
Оновлений механізм допоможе тим громадянам, які раніше не могли самостійно подати заявку, зробити, наприклад, людям з інвалідністю або неповнолітнім. Це стає можливим завдяки опції подання заяви через уповноваженого представника.
За даними очільника Міністерства інфраструктури, з травня цього року вже понад двадцять шість тисяч українських родин отримали кошти на термінові ремонти за програмою «єВідновлення» загальною сумою у більш як два мільярди гривень. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Міська дитяча клінічна лікарня номер шістнадцять. Сьогодні у маленьких пацієнтів незвичайно приємний день. До них завітали з концертною програмою студенти університету імені Котляревського та британський композитор Найджел Осборн, один з найкращих спеціалістів із музикотерапії, який вже понад рік допомагає українським дітям справлятися з тривогою та стресом. Найджел Осборн почав використовувати музику як засіб терапії багато років тому для підтримки психоемоційного стану дітей, які стали жертвами в зонах конфліктів та війн.
Думаю, що то дуже важливо завжди для дітей, що маємо культура, музика, трохи радісті і, і маємо приємні часи разом. І, і музика завжди дає ту можливість. Можемо бути разом, і через музику можемо ділити нашу радість і, і, і приємність. І у, у лікарні još важніше, то значить, то так, у лікарні і ваші діти, і još важніше у час війни. То значить, що то, то, то дуже-дуже важливо, що ми співаємо, що ми йдемо далі, то живемо, то маємо ту енергію і, і, і а, добре, а, добра атмосфера. А, і то може музика робити. А, і можемо разом робити один за другий, разом всі. Тож то дуже важливо. І думаю, що за, для студентів.
За словами Найджела Осборна, певна музика може знижувати частоту серцевих скорочень, покращувати роботу ендокринної системи та легенів, нормалізувати рухи гіперактивних дітей і навпаки спонукати до активності млявих і апатичних. В сьогоднішньому концерті дітки не тільки бачили та слухали, але й кожен брав участь, використовуючи різноманітні музичні інструменти.
Такі заходи, звісно, дуже важливі. Вони підіймають життєвий тонус не тільки у дітей, а насправді і у батьків, і насправді і у персоналу, який працює у лікарні. І настрій підіймається, він підіймається, ну, мінімум та, на цей день, але такий святковий настрій, він буде тривати. Ми отримаємо що? Дофаміни, ендорфіни, все це працює на наше ментальне здоров'я. Таких заходів у нас під час новорічних свят декілька заплановано і до Нового року, і після Нового року. Тобто це така довготривала терапія у нас буде святкова.
До музичної терапії маленьких пацієнтів активно долучаються і студенти-музиканти університету Котляревського, проводячи арт-заняття для діток.
З лікарнею ми також от розпочали рік тому роботу з лікарнею номер шістнадцять, завдячуючи і онкопсихологу Владиславі Андрущенко, і взагалі керівництву лікарні, яка дуже так до, до цього поставилась, ну, з відкритою душею і зрозуміла, що це важливо і що це корисно, да, для дітей. І ми робили тут різні заходи. Ми робили протягом року і такі інтерактивні заняття музичні з Найджелом Осборном, коли він приїжджав. І наші деякі студенти окремі, вони працюють в гематологічному відділенні, це окрема тема, це дуже так все інтимно виходить, і дітки, бо дітки з гематології, вони не можуть долучитись до таких загальних, загальних наших зборів. Да? І коли Найджел приїздив, він також туди інколи ходив, але важливо було запустити саме такий процес, який був би регулярний. І от, от це вдалося от на <clears throat> ну, всій лікарні, і я цьому дуже тішусь. І ми регулярно приїздимо то з такими концертами, плюс інтерактив.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.
Хто повинен платити за розподіл газу? Якщо ваша оселя газифікована та у будь-який момент ви можете використовувати блакитне паливо, тоді щомісяця сплачуєте за розподіл газу відповідно до фактичних обсягів споживання та тарифу. Якщо ви новий споживач або не користуєтеся газовими приладами, але приєднані до газових мереж, плата за розподіл газу нараховуватиметься за мінімальними обсягами споживання. Дані норми встановлені національним регулятором. Які терміни оплати послуги? Сплачувати за послугу розподілу газу варто до двадцятого числа включно того місяця, в якому надається послуга. Даний термін визначено типовим договором розподілу природного газу, який затвердив національний регулятор. Які способи оплати? Сплатити за послугу розподілу газу можна у касах банків, відділеннях Укрпошти, мобільних додатках Приват двадцять чотири та Ощад, терміналах EasyPay та через термінали самообслуговування. Також споживачі газу мають можливість легко та швидко в один клік оплачувати послуги з розподілу газу через особистий кабінет.